Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і пропоную вам сьогодні рецепт моєї мами. Це є голубці з тертої картоплі і з підливкою із білих грибів. Ці голубці ідеально підійдуть на святвечір, адже вони є пісними. До речі, цю підливку можна замінити на просто тушковану цибульку, також буде смачно. Тому давайте приготуємо сьогодні і будемо смакувати разом з вами ці голубчики. І так, беремо три невеличких капустинки, виріжаємо їхній качанчик, тобто такий корінчик, який тримає всі листочки. Глибоко не проколюємо ножиком, бо можемо проколоти листочки. Повністю його забираємо і потім капустину кладемо в киплячу воду, в яку ми додали 3 столові ложки оцту. Качанчик сам ми проварюємо 5 хвилин, тоді знімаємо листочки і ще окремо ці листочки проварюємо також 5 хвилин. Тоді наші листочки вискладуємо стовпчиком і проводимо таку саму маніпуляцію із наступною капустиною. Вся ця сама процедура повторюється. Чекаємо повного вистигання наших листочків для подальшої роботи з ними. Тим часом ми беремо 4 середні цибулини, дрібно її нарізаємо на дрібні квадратики і відправляємо на сковорідку для тушкування. Тобто ми її так піджаримо до золотистого кольору. Додаємо так достатньо олії, щоб вона гарно у нас підзолотилась. Паралельно ставимо варити картоплю. Орієнтовно у нас десь 5-6 картоплин розрізане на двоє, щоб швидше зварилося. Наші листочки вже вистигли, і тепер ми з кожного листочка зрізаємо цей корінець внизу, це тверда частина в капустині. Обов'язково, щоб потім було, щоб були смачні голубці і не було тої твердої такої смужки. Так вони будуть набагато м'якші. Все, картоплю ми товчемо до пюре. Картоплю варили в підсоленій воді. І до картоплі тепер додаємо нашу цибульку.
Ще раз це все переминаємо. Далі беремо 8 картоплин, натираємо натерткою на тертка для дерунів, тобто в пюре таке. І до цієї картоплі дали 2 столові ложки сметани, щоб картопля швидко не темніла. До цієї маси ми додаємо ще теплою наше пюре з цибулькою. Гарно все розмішуємо. В кінці у цю масу додаємо сіль, перець та спеції і доводимо все до смаку. Каструлю, в якій ми будемо варити голубці або запікати, дно застеляємо листочками. І на ці листочки будемо викладати наші голубці. Отож, ми беремо наш листочок, накладаємо начинку, завертаємо таким рулетиком трубочкою і потім, як ці кінчики, ми в серединку втоплюємо пальчиком обережно. Трішки ще приплюскуємо і все. Ось така кількість голубчиків у нас получилася. У нас трошки залишилося листочків, це нічого страшного. І ми їх заливаємо таким бульйончиком вода, приправи 10 овочів і там ще трішки тої тушкованої цибульки було. Далі ми зверху покриваємо знову капустою наші голубчики. Так само, як ми дно застеляли, так само і ми їх потім накриваємо. Далі накриваємо кришкою та відправляємо у духовку на 180 градусів на 2-2,5 години. Приступаємо до нашої підливки з білих грибочків. У нас були морожені білі гриби, ми їх проварили півгодини, тоді додали чайну ложку приправки натуральних сушених білих грибів перетертих і додаємо десь 1,5 столові ложки цибульки з морквою, щоб воно разом проварилося. Піджарюємо до такого ніжно-бежевого кольору муку. Тоді до тої муки доливаємо декілька столових ложок нашого гарячого такого бульйончика з грибів. Муки там нам було потрібно 3 столові ложки. І коли помішуємо нашу юшку, так якби грибну, ми туди вливаємо нашу муку. І швиденько перемішуємо, щоб не було ніяких кумків, грудочок, щоб ніяких не було. І така в нас, до речі, ще солимо на свій смак, перчимо на свій смак і даємо в кінці чесничок, який ми через чеснокодавку витискаємо.
І це все разом проварюємо ще 10 хвилин. Все. Наша підливка з грибочків готова. Дуже смачна підливка. Вона підійде і картоплю полити, також дуже смачно нею буде, і голубчики полити. Ну, моя щира рекомендація вам — це є святкова страва, яка порадує вас і ваших близьких. Пробуйте, готуйте. Поставте, будь ласка, пальчик вверх. Дуже вам дякую за перегляди і вам смачного!